Я відчуваю, як серце співає, як поруч з тобою життя починається знов. Починається знов. Там десь по радіо чути так тихо близькі рідні слова.
Всім добрий день. Дуже приємно, що ви нас запросили. Це перший раз ми показуємо такий фільм на великому екрані не для команди фільму, і для нас, для групи, і для всіх творців фільму, які десь поховались. Для нас це велика честь, тому в такому місці і саме для, для тих, хто найбільше цього заслуговує. Так що дякую вам. Сподіваюсь, що з цього першого показу і фільм, і ті речі, які ми хотіли в ньому сказати, будуть мати легке плавання. Так що дякую, що ви всі прийшли. Мене попросили від нашого імені щось вам сказати з приводу фільму, але я ніколи, ну це вперше в житті ми є героями фільму, ми мали там, я і Мілош писали музику для фільму, брали участь в створенні, але так, щоб ти був ніби героєм, це перший раз. Тому ми не дуже знаємо, що ми трошки навчимося за декілька таких спеціальних показів, але це перший раз, тому я не знаю, що починати. Я хотів вас запитати зразу відверто, а вам сподобався фільм? Ну, я роз... Да, ну якщо, якщо більшості людей сподобався, що, що таке, е, да, то це, безумовно, нас надихає, тому що ми всі, да, це е, наші, е, наша команда фільму, Юра, це наш співпродюсер, з яким з світ, з, з, світ, світ ТВ, яким, з, з якими ми разом е, придумали цей фільм і реалізували. Ну а Максим — це чи не головна майже людина в фільмі, він, власне, продюсер фільму, який зібрав докупи всіх, знайшов режисера, знайшов нас, знайшов Юру і зробив так, щоб все спрацювало. А дуже символічно, що у Львові е, така перша прем'єра відбулася, і м, дуже символічно, що е, дві речі, що це у Львові, тому що це наше рідне місто, з якого моє і Дениса, з якого ми починали багато років тому, тридцять один рік тому ми зустрілися з Денисом, от, і тоді почалась історія групи «Океан Ельзи». Ну а друга символічна важлива річ те, що ми там не просто так сказали, головна подяка наша – це наш, нашим силам оборони. І це не просто там, знаєте, слова увічливості, які треба написати. Це абсолютно щиро, тому що я як людина, які останні три роки е, провів дуже багато на фронті і продовжую їздити туди, я як ніхто знаю, м, Наскільки велику місію роблять ці наші хлопці і дівчата, навіть той факт, що ми тут, в цій затишній залі, нехай навіть в лікарні, але в цій затишній залі, в відносно безпечному місці можемо дивитися кіно або розмовляти. Це заслуга тих наших героїв, які прямо зараз, от в цей момент, десь там біля Куп'янська, біля Покровська, на півдні, на півночі продовжують а, тримати оборону і захищати нас від, від е, злого ворога. От, і тому ще раз, от дуже важливо, що ми е, ці, цей фільм фактично з вдячністю і з присвятою нашим силам оборони, тому дякуємо вам. От. Ну і е, хочеться просто сказати ще декілька таких е, слів, а, ну, таких трошки вже сімейних. А отут е, ця вулиця е, е, Топольна, на якій, значить, стоїть ця лікарня, і яку ми пам'ятаємо, ну, я пам'ятаю з самого дитинства, коли в нас був один з перших концертів, там про нього я трошечки є в фільмі на початку, концерт два з половиною, це був в дев'яносто сьомому році, він, по-моєму, так відбувся, чи що, наскільки там, по-моєму, в сьомому вже почало, весною, та. От, е, то я добре пам'ятаю, як ми, і Денис там теж тоді був, прямо тут недалеко, по тролейбусній лінії ходили і самі клеїли афіші отак руками своїми. От, тобто це буквально відбувалось недалеко від цього місця, ну, може кілометр, може пів кілометра, тут трошки нижче, де траса в центр починає спускатися на сімсотріччя. От, тому, а, ну, таке ностальгічне відчуття. Я цей фільм сам бачив, коли перший раз, то в мене трошки були сльози на очах, тому що, ну, якось ти згадуєш все це і бачиш, ну, на екрані, і деколи навіть не віриться, що це такі речі відбували, відбувались з тобою. Але вони відбувались, і хочеться дійсно сказати дякую і команді фільму, яка все-все зібрала. Ну і, безумовно, тим, без кого це все було неможливо, тому що «Океан Ельзи» – це ж не тільки декілька людей, які стоять на сцені. Це, ну, по-перше, цих людей було більше, і з вдячністю всім музикантам, які були завжди поруч з нами. І з різних причин їх поруч зараз немає, але всі вони внесли важливий вклад. Без кожного з них нас би таких, як є, ми не було. Ну і величезна кількість друзів і близьких. Там от ці подяки, ми трошечки їх ніби змазали, пропустили, а вони важливі, бо там ви бачили десятки людей, кожна з яких це, це, ці люди дуже важливі, або були, або є для історії гурту. І коли ви подивитеся, що там, ну, більше ста імен, і це, е, ну, без цих людей ми би тут перед вами не стояли. Тому, безумовно, хочеться подякувати всім. Багатьох, на жаль, вже нема, нема е, серед нас. І е, час невблаганний. Деколи, коли ми дивили, я дивився на список цих подяк, І просто дивишся, скількох людей нема просто вже е, в цьому житті, хто залишив нас, просто стає страшно, що ну, як час невблаганно рухається і багатьох забирає. Тому сумно, а з другого боку, якби якось така є відчуття е, ну, такої гармонії, що цей фільм стався і що ми запам'ятали все це, тому що найгірше, що може статися, коли є велика якась цікава історія, а ти не встигаєш її закарбувати чи в книзі, чи в фільмі, і потім вона втрачається. І слава Богу, що це є. Я завжди кажу, це не, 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 не крапка, а тільки кома. Ви знаєте той анекдот про крапку і кому? Ну, вам розкажу якраз лікарняний анекдот. Ви хтось, а ви знаєте? Ні, не, доброго дня. А я думав, може, ви знаєте. Ні, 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 ні. Я просто, ну, по широті поглядів. Е, я хотів, да, дуже приємно вас бачити, дякую, що ви прийшли сьогодні, дуже дякую. А, анекдот такий, ну, два куми були дуже близькими, їх дуже об'єднувало багато всього, але найбільша любов до випивки. І, значить, вони, вони пили дуже довго разом, і от один з них не витримав його здоров'я, він впав в кому, і, ну, і все, він пропав, і він лежить в лікарні, а другому якось сумно, він один день прожив, нема кума, другого день нема, третій. Ну, на четвертий день він пішов до нього в лікарню провідувати його. Той лежить на апараті штучного дихання, там, ну, в комі. Кум посидів, посидів, йому так якось так стало незатишно, ну, завжди ж з собою щось є, він взяв так, ну що робити, взяв собі так кілішок, налив туди. І такий, ух, тут раз тільки пити, то так відкриває очі. Кум. Так, куме, а що ж це ви мені не наливаєте? Він такий здивований. Так, куме, так ви ж у комі. Кома то не крапка. Так що в нашому випадку це не крапка, а кома. От, і думаю, що ми будемо продовжувати робити те, що любимо найбільше, любити муз-, робити музику. От, але цей етап ми так зафіксували. І що мені ще здається, що дуже важливо, що цей фільм а, не просто про історію гурту чи там про нас, як про людей. Мені здається, що це такий зліпок трошки історії нашої країни за ці роки, тому що ти бачиш, як е, трошки бачиш, як було в дев'яності, трошки бачиш, як було в двотисячні, згадуєш історії там із помаранчевої революції, з Революції Гідності, трохи про війну. І воно так, ти дивишся, і ніби вся, все життя країни за цей час е, проходить в фільмі. Тому якось а, відчуваєш себе причетним до цієї великої історії своїм скромним вкладом. Тому клас, класно, що цей фільм вийшов. Дякую всім, що ви прийшли. Якщо є якісь запитання, а може хтось ще з хлопців хоче сказати, то... Бо я, я не, не знаю, що робити, я не ведучий.
Якщо є запитання, Е, да? Е, можливо, в когось є запитання.